Привіт, з вами Phantom. Зараз ми будемо грати в Last Day. І я вам покажу, що у нас попадається в жовтих локах в жовтому лісі. Ми полутаємо декілька ящиків. Точніше, не декілька, а багато ящиків. Подивимося, що за лут випадає у нас на жовтих локаціях. Одразу біжить токсичний. Трохи ресурсів це в мене було, я проходив якусь локацію. Так. Нам потрібно знайти ящик. Ого, це у нас виживший лежить. Нормально. Неплохо, одразу ж бейсбольну биту. Знайшли камня трохи. Одразу дуже добре. Так, перший ящик. І он уже навіть другий видно, але у нас біжить токсичний. Дивимося, що у нас в першому ящику. Ну, в принципі, такі доволі неплохі ресурси. Тут у нас якась записка. Их трое. Крупный мужик и две женщины, они схватили меня для какого-то ритуала. Не думаю, что выживу после него. Надо убегать. Мужик тупой и не видит на один глаз. Можно проскользнуть ночью за клеткой, а женщин надо разделать и прикончить по одну. Вот это да. Якась записка. Така собі, звісно. Так, ну добре, другий ящик, дивимося, що тут у нас. Вода нам не потрібна, ми її поп'ємо так одну. І третій ящик одразу ж. Це дуже добре, що не всі разом у нас. І біжить знову токсичний. Опа, не успів. Дивимось. Вірьовки можна удалити, в принципі. Отак от, отак от. Ось такий лут в третьому нашому ящику. І, по-моєму, у нас на кожній локації всього три ящики. Тому. Ох ти! А ні, чотири. І там побіг виживший наш. Точніше, не наш, а якийсь виживший. І ось він бігає. Зараз ми його отак раз. Я надіюсь, догонимо. І останній раз шмальнуть. Давай, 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 доганяй. Все. Ну, так, звісно. Вся броня поламалася одразу. Зброї немає. Пусте тіло просто. І ще ящик. 5 ящиків на одній локі, чи що? Ну, добре. Так. Це вже четвертий. Подивимося в кінці, скільки ми всього залутали ящиків. Він тут у нас і товстяка вбив, і звичайного зомбі. А ось у нас п'ятий ящик, це у нас Не ящик навіть, а мангал. Забираємо. Індичка, неплохо. І виходимо, будемо по новій обновляти нашу локацію. Біжимо так, найближче куди на заправку 10. Комуну 11. Це ж комуна? Так. Ну, біжимо на заправку. І вертаємось назад. Ось поки що по ресурсам. У мене було одна бита, молоток, М16, трохи ткані було, також ботинки і морква. Все остальне я добув. Заходимо в другу нашу локу. 5 ящиків вже відкрито. Я думаю, штук 10-15 ми сьогодні з вами відкриємо. Так. Ось у нас перший ящик на цій локі є. М'ясницький нож, до речі, мені потрібно залишити, тому що я на нього моду собираю. Тут навіть може попастися в цих ящиках, по-моєму, катана або навіть глок. Катана — це неплохо. Любе ближнебійне зброя, оружие теж неплохо. Але щось поки що так собі. Ну, хоча б болти, консерви підсобираю, і то буде вже неплохо. Так, ми. Та скільки цих токсичних? Раз, два, три, чотири. Нормально. Зараз ми вже поміняємо. Отак от. Я залишу його. Поки що тільки два ящики. Так, це код від бункер Альфа. Два ящика на цій локі. Так. Потрібно. Ух ти, там у нас толстяк. Я не хочу з толстяком битися. А тут у нас бігун. Ну, його ми прихлопнемо. А он і наступний ящик. Так. Забираємо, воду вип'ємо. А тут у нас є щось зарите. Потрібна лопата. А чи є у мене на почті лопата? Лопати, по-моєму, немає. Ну, прийдеться. А як її вона крафтиться? Та ні. Не зможу я відкрити. Викот. Опа, тут виживший. Зараз ми його. Ну куди ти біжиш? Навіщо це бігти?
Ну, ё-моё. Зараз свали з локації. Давай, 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 давай. Так, іще пару раз ударити. Не вбігай. Ну куди ти? Ух ти. Все, прихлопнули. А там якась толпа навіть. Що то за толпа така? Так, ну тут камінь. Таке собі все. А там у нас вовки і виживший. Ну, зараз переб'ємо цих вовків. По швидкому так раз-раз. Забираємо м'ясо, шкіру, а виживши от таке. Ну, транзистори можна забрати. У мене броня вже поламалася. От так от зробимо, напевно. Так, і з вовка. Ще що? Нам потрібно знайти наш, який там уже, дев'ятий ящик. Я, правда, не знаю, він є тут у нас на цій ловці. Ну, добре, не будемо тратити час і підемо на третю жовту локу. Біжимо на заправку 5 секунд. І назад 5 секунд. Заходимо. У нас уже ми відкрили 8 ящиків виходить. Так. Бігун. Раз. І нема бігуна. Так. Вон у нас стоїть толстяк і ще хтось. То случайно не. О, то не толстяк. Це. У нас вовки, ё-моё! Альфа-вовк. Оце да. Прийдеться його зараз кувалдою, напевно. А то я М-ку не хочу тратити, я йшов на другу локу. Але вирішив, в принципі, залишитись на цій. Так от зараз кувалдою. Раз, раз, раз. Нормально. Ще виживший. О! Оце вже неплохо. М'ясницький ніж. Замість чого? Замість ткані. Все остальне забираємо. Тут у нас бігун. Ну, чим ми будемо бити? Я думаю, м'ясницьким ножем мені треба збити ще один, і я вже закінчу Моду. Опа, новий рівень. Дивимося. Ну, все фігня. Ну, виберемо жажду. Я десь бачив ось ящик. І там у нас. Добре, переб'ємо їх емкою. Там у нас отой вовк. Альфа. Він дуже жорсткий. Так, ну, а цих можна і тисаком добити вже. Альфа вовк дуже багато урону наносить. І дуже швидко. А, тут у нас олень. Ух ти! Облював мене, йо-моє. Так, дивимося, який там уже ящик, я не помню по счету. Але дивимося, що тут. Водичка та пиво, таке собі. І знову токсичний, да скільки їх тут бігає. Ай. Так, зомбачок, бегун, бегун. І наступний ящик. Я вже не пам'ятаю, який це по счету. Можете написати в коментарях. Опа, забрали. Ну, ще хоча б один, ось він. На цій локі має бути, як я й казав. Дивимось. Ну, неплохо. Я думаю, все. На цьому ми будемо закінчувати наше відео. Я залутав три жовтих локації, показав приблизний лут, але мені не дуже повезло, тому що мені не попалася ніяка, ніяка зброя, але з вижившого випав м'ясницький ніж. А також бейсбольна бита, так що, считай, дві зброї мені випало. Ну, а якщо вам понравилось це відео, то ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Всім пока!